І ще новинка на нашій ділянці – це гібридна форма Олександра Гончаренка «Адреналін». Кущику другий рік, це у нас сигнальне плодоношення. На даний час він вже готовий. Ось такого розміру ягодка крупненька, плотна, хрустяща, гармонійного смаку. Ось такий сочна ягідка в розрізі. Цікавого кольору, такого рожевого, насиченого. Ось гроночка поменше, вона більш яскраво зафарбувалася. Будемо сподіватися, що форма і далі нам буде подобатися.